Глава 13. І став я на піску морському, і побачив звіра із 7 головами і 10 рогами, що виходив з моря. На рогах його було 10 вінців, а на головах його богохульні імена. Звір, якого я бачив, був подібний до барса. Ноги в нього, як у ведмедя, а паща в нього, як паща у лева. І дав йому дракон силу свою і престіл свій, і велику владу. І бачив я, що одна з голів його ніби була смертельно поранена, але ця смертельна рана зцілилась. І дивувалася уся земля, слідкуючи за звіром, і поклонилися драконові, що дав владу звірові, і поклонилися звірові, кажучи: хто подібний до звіра цього, і хто може змагатися з ним? І дані були йому вуста, що говорять гордо і богохульно, і надана йому влада діяти 42 місяці. І розкрив він уста свої для хули на Бога, щоб хулити ім'я Його і оселю Його, і тих, що живуть на небі. І дано було йому вести війну зі святими і перемогти їх. І дана була йому влада над всяким коліном і народом, і людьми, і племенем. І поклоняться йому усі, що живуть на землі, імена яких не написані у книзі життя у Агнця, заколеного від створіння світу. Хто має вухо, нехай чує. Хто веде у полон, той сам піде у полон. Хто мечем убиває, тому самому належить бути вбитому мечем. Ось тут терпіння і віра святих. І побачив я іншого звіра, що виходив із землі. Він мав 2 роги, подібні до ягнячих, і говорив, як дракон. Він діє перед ним з усією владою першого звіра і примушує всю землю і тих, що живуть на ній, поклонятися першому звірові, у якого смертельна рана зцілилась, і творить великі знамення, так що й вогонь зводить з неба на землю перед людьми.
І чудесами, які дано було йому творити перед звіром, він спокушає тих, що живуть на землі, кажучи тим, що живуть на землі, щоб вони зробили образ звіра, який має рану від меча і живий. І дано було йому вкласти дух в образ звіра, щоб образ звіра і говорив, і діяв так, щоб убитий був кожен, хто не поклониться образу звіра. І він зробить те, що всім малим і великим, багатим і убогим, вільним і рабам буде начертання на праву руку їх або на чоло їх, і що нікому не можна буде ні купувати, ні продавати, крім того, хто має це начертання, або ім'я звіра, або число імені його. Тут мудрість. Хто має розум, той нехай полічить число звіра, бо це число людське, число його 666.